Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і дивимося прогноз на день. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Це такий коротенький, легенький. Будь ласка, пишіть, допомагає вам ця карта дня чи ні, тому що я бачу, переглядів дійсно дуже мало, інколи навіть не набирає 2000, ось, щоб я просто час не тратила, якщо це не потрібно. І так, карта номер 1. Що вас чекає сьогодні? Хороші звістки, якісь гості, гості з хорошими подарунками, з веселими посмішками. Ви знаєте, це карта дуже-дуже хороша, карта і романтика теж може бути, а може бути, що просто людина здалека, можливо, ваша кохана людина з фронту прийде з подарунком зненацька. Ось, щаслива, живий, здоровий. Ось тут така хороша карта. Ви знаєте, порада, якщо пораду дивитися, то будьте сьогодні ввічливі, будьте привітні, даруйте любов і щастя своїм оточуючим. Повірте мені, вам це вернеться сторицею. Карта номер 2. А тут у нас, знаєте, якийсь початок. Початок якогось навчання. Енергія молоденька, тобто це може бути і діти, якась ідея, ну тут вже не ідея. Ви знаєте, це вже той етап, коли ви цю ідею починаєте, берете в свої руки і кудись її втілюєте. Ось у вас була ідея вчора, наприклад, щоб ви сьогодні посадили квіти. Ну, я розумію, зараз зима, так? Ну, прибрати в шафі, наприклад. От сьогодні ви, та ідея, яка у вас була, план був якийсь, ідея, ви її сьогодні застосуєте, тобто почнете свій план реалізації, яка порадують, можливо, ваші діти, ваші внуки. Ось, якісь хороші звістки, особливо матеріальні, подарунки дрібненькі теж можуть бути сьогодні. Що ще? Порада цієї карти: робіть маленькі подарунки собі, особливо собі, і своїм оточуючим. Карта номер 3. Дорогенькі мої, а ось тут не дуже хороша карта. Я скажу так, це така небезпечна карта, вона радить, в першу чергу, я скажу пораду, радить вам не рухатись, не застосовувати силу, енергію, нічого не, як то кажуть, не предприймати. Якщо у вас якась проблема, перечекайте цей момент. Дивіться ось на цю карту. Якщо ви будете зараз рухатись, ви поранитесь, ви зашкодите собі і, можливо, оточуючим. Зробіть вигляд, я нічого не бачу, я нічого не чую, це найкраще, тому що це карта дуже-дуже така небезпечна. Будьте сьогодні предельно, як то кажуть, обережні.
Так, і беремо ще карту надії на сьогодні і дивимося, що нам порадить, вірніше, яку надію нам дасть таро веселки для України, мої дорогенькі. Дивіться, і тут, ви бачите, дивіться, от що було на кінці. До речі, по останньому це можуть бути і прильоти. Будьте обережні, не виходьте, по третьому варіанту, не виходьте, чуєте сирени, будь ласка, ховайтеся. Що нам радить, наприклад, яка карта надії на майбутнє для України? Дивіться, так, Україна, вона, ну, ніби безвихідна. У нас зараз безвихідна ситуація. Чому? Війна в країні. Іншого виходу нема, як боротися. Ось, і ви бачите, дивіться, і ми доборемося до перемоги. Бачите, наразі дуже важка ситуація. Але ми, по-перше, ми боремося за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, щоб наші діти жили мирно, дружно, в любові, щасливо, вільно, незалежно від усякої зарази. Ось, і ми прийдемо до цієї перемоги, мої дорогенькі. Ще буде, як то кажуть, і свято на нашій вулиці. Мої любі, думаємо позитивно, робимо техніку зняття тривоги, я її давала, вона є під кожним відео. Робимо як частіше, повірте мені, і якщо у вас є якісь запитання під час цієї техніки, задаємо самі собі запитання, все, що нас цікавить. Повірте мені, ваша душа вам відповість. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, тримаймося і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! На все добре!